Хоч вони і не професіонали, навіть на спортивних тренуваннях викладаються на повну. Зобов'язує статус майбутніх змагань. За кілька днів представники Кривого Рогу братимуть участь в іграх нескорених загальноукраїнського рівня.
Ми будемо змагатися по семи видам спорту, от, із дев'яти. Теніс, теніс настольний – це у нас третя ігра по масовості в нашій збірної. Перша – це у нас плавання, друга – це у нас волейбол сидячи, і третя – це настольний теніс. Тобто у нас буде приймати участь десять спортсменів.
Володимир – учасник ігор нескорених з досвідом.
Я брав участь, оце як в Кривому Розі проводили змагання, стрільба з луку і плавання. От, ну, з луку я стріляв в п'ятому класі, бо в шостому вже самопалів стріляли.
На майбутніх змаганнях підкорюватиме одразу три дисципліни. Каже, розуміє рівень суперників, але настрій бойовий.
В Україні дуже багато спортсменів, і вони як всі воювали. І як, а якщо ти воюєш, то отримаєш травми, каліцтва. Тому є майстри, є кандидати в майстри, а ми аматори. Аматори. Що ми? Ми будемо боротися до кінця, як завжди, ну, а переможе сильніший.
Цьогоріч честь Кривого Рогу на престижному турнірі відстоюватимуть двадцять три спортсмени. Окрім настільного тенісу, волейболу та плавання, вони змагатимуться у легкій атлетиці, пауерліфтингу, велоспорті, а також стрільбі з лука. Олег Ендриксон, Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.